Кожного разу, коли чую політика, псевдоаналітика, псевдоісторика, які, зачіпаючи тему Другої світової війни, згадують операцію «Оверлорд», називаючи її відкриттям Другого фронту. У мене складається враження, що усіх нас мають за дурнів. Називати операцію «Оверлорд» Другим фронтом може тільки дилетант, чи представник російської історичної пропаганди, чи член історичної мафії, яка перебрала на себе право на істину.
Остановитесь!
Давайте розберемося з цим міфом. Повірте, не потрібно бути професором, потрібно просто відкинути політичні та ідеологічні кліше. Єдина держава, яка перетворила історію Другої світової війни на політичну ідеологію, це Росія. Отже, з чого потрібно розпочинати? У світі прийнято вважати початком Другої світової війни реалізацію Німеччиною плану Вайс першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на основі якого Німеччина нападає на Польщу. третього вересня війну Німеччині оголошують Великобританія та Франція. А що робив Радянський Союз? Радянський Союз сімнадцятого вересня нападає теж на Польщу і веде воєнні дії проти польської армії. Тобто Радянський Союз – союзник Німеччини. Упс. То йде перший фронт, а де другий фронт? Це ще не все. двадцять восьмого вересня в Москві було підписано договір про дружбу та кордони між Німеччиною та ес ер ес ер. До речі, початок Другої світової війни породжує ще один міф – дивна або сидяча війна з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сороковий роки. Але, шановні, Велика Британія втрачала по одному торгівельному судну кожного дня. А у цей самий час Радянський Союз надає Третьому рейху військово-морську базу Териберка на Кольському півострові. А тридцятого листопада нападає на Фінляндію. Панове професори, хтось хотів би такої сидячої війни? Хтось хотів би так, сидячи, повоювати? Починаючи з десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року окуповані Норвегія, Данія, Бельгія, Нідерланди. десятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року війну Великобританії та Франції оголошує Італія. А Радянський Союз сімнадцятого червня сорокового року починає окупацію Прибалтики.
Остановитесь!
Це ще не все. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорокового року початок операції «Морський лев», починається битва за Британію.
Паралельно з цим тривають воєнні дії у Північній Африці. А що ж Радянський Союз? Радянський Союз дванадцятого-тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року посилає В'ячеслава Молотова до Берліну з метою укладення Пакту чотирьох.
Остановитесь!
Добре, відкинемо період тридцять дев'ятого — сорок першого років. Візьмемо тільки радянсько-німецьку війну, але й тут щось не в'яжеться. З сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року починаються воєнні дії в Тихому океані. Війну Японії оголошують Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, Нова Зеландія та інші. Ну що, нарахували вже фронти? десятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року висадка союзників антигітлерівської коаліції в Сицилії, внаслідок чого Італія виходить з війни. З січня сорок третього року починається масове бомбардування Німеччини. Тому ніякого другого фронту не було. Це ідеологічна вигадка радянських істориків, яку повторюють до сьогоднішнього дня. То що таке другий фронт? Це радянське кліше, щоб применшити роль союзників по антигітлерівській коаліції і перетворити історію Другої світової війни на ідеологію.